Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогоднішня тема моя буде про очитки. Цей відеоролик я хотіла зняти вже давно, поясню зараз чому. В мене росте декілька видів ґрунтопокривних очитків. Очитки, які мені дуже подобаються, але є одне але. Не всі очитки виглядають дуже гарно і ефектно. Тому зараз я хотіла саме розповісти про очитки, які, перше, наростають дуже швидко, друге, мають завжди протягом всього року привабливий вигляд. Чому це важливо, теж поясню трошки пізніше. І е, що ще, що ще? Ну і давайте підемо розмовляти про очитки. Ось перший з улюблених моїх очитків – це Ангеліна. Ось перед вами очиток Ангеліна. Якщо бачите, він вже відквітнув, квітував він яскраво жовтими квітами. Зараз якраз час, коли очитки треба чистити від відквітлих оцих суцвіть. І чому він в мене самий улюблений? Ну, по-перше, якщо звернете увагу, він має отакий щільний, щільний ковричок. Це саме його природа зростання. І ця природа мені подобається чим? Тим, що протягом всього року, незважаючи на те, що це літо, зима, осінь, весна, байдуже, він весь час отак виглядає щільненько і гарненько. І ще саме цей очиток має таку властивість, як зміну кольорів протягом різного сезону. От зараз він лаймово, лаймово такий салатово-жовто-зелений, ну, лаймовий колір, коротше, яскравий-яскравий лаймовий колір, насичений. Потім він стає більш жовтим. Ось зараз спробую вам показати, більш жовтим може бути. Потім він може бути отаким помаранчевим. Ну, це зараз елементи такі невеличкі фрагменти в ньому, але в масі своїй, коли він набуває такого яскраво помаранчевого кольору, це, звичайно, неймовірна картина. І е, ще він буває такого теракотового кольору. Кожен сезон, в залежності від температури повітря на вулиці, він змінює свій колір. І цим він дуже цікавий. Ну і знову повторюсь, саме мені він цікавий своєю щільністю зростання, бо навіть якщо я приберу ці квітоноси, це зовсім ніяк не змінить його привабливий вигляд. Це один з моїх улюблених очітків. Другий очиток, який мені подобається, він називається іспанський Мінус. Не знаю, правильно я називаю його чи неправильно, але ну, таку назву він має. І от чим він мені подобається. Те ж саме, дуже гарна щільність зростання, це мене влаштовує, дуже швидко розростається, теж мені подобається. Квітне такими невеличкими білими квіточками. Ось він вже частково відквітнув, і мені е, треба буде його чистити. І навіть коли я все це приберу, е, щільність ковдри не зміниться. Це мені в ньому дуже подобається. Має він такий сизуватий такий колір і дуже дрібні-дрібні такі листочки. Дуже гарний очиток. Він в мене має тут обмеження з одного, з двох сторін, точніше, бортик, а з однієї сторони йде мульчування, він не лізе туди, він якби тримає таку структурку, яка мене саме влаштовує, бо цей очиток в даному випадку, як і попередній Ангеліна, вони виконують ще функцію мульчування ґрунту від втрати вологи. Третій у списку моїх фаворитів – це лозовидний очиток. Цей взагалі <laughs> монстр. Він дуже швидко закриває землю. Ну, щоб ви зрозуміли, оцей розмір цієї плями десь півтора на півтора метри, такий великий шматок. Починалося все з маленької гілочки, зовсім маленької гілочки. Я її не купувала, десь у парку підібрала отаку маленьку гілочку, і з неї все почалося. Наростає він дуже швидко і гарно. Теж виконує функцію мульчі в мене. Там, он, бачите, якщо гортензія волотиста, там в мене вереси ростуть. Тому він дуже гарно виконує функцію мульчі. І, до речі, цей очиток не квітне так, як попередній, який я вам показувала. В нього як таких квітоносів немає. Він квітне дуже-дуже-дуже, скажімо так, не видно чи що, як це назвати навіть. Ну, от подивіться, оце, ой, зараз, оце був його квітонос. Ну, от, якщо я отак покладу, ви його тут побачите? Майже нічого не видно. Да? Він просто наростає гарно, і навіть після квітування його не треба стригти. Але у цього очітка в В порівнянні з двома попередніми є один невеличкий мінус. Навесні він втрачає оцю всю свою густоту, і мені треба оце все почистити, але він при цьому дуже швидко нарощує е, свою зелену оцю масу. Він стає просто лисими гілками, е, які можна обрізати як за бажанням, отак просто підняти, ножицями обрізати і все. Тому що він має лисі стовбури і тільки на кінці е, зіллячко. Е, тому навіть отака обрізка йому не завадить. Цією весною я його весь зрізала, була лиса поверхня тут, і буквально за тиждень він почав швидко нарощувати свою зелену масу. Тому він е, третій в списку очітків, які мені подобаються, які виконують функцію мульчі і створюють певне тло для інших е, багаторічників. Тому це фаворит номер три. Ну і в минулому році в мене з'явився четвертий фаворит е, серед моїх очітків. Е, з'явився він випадково, теж з маленького такого шматочка, якого я знайшла, гуляючи в парку, і принесла додому. І він мені дуже сподобався. Ну, по-перше, якщо роздивитись, це поч-, е, називається очиток білий Мурале. Якщо гарно на нього подивитися, він трошки незвичайний очиток. Ем, чим він незвичайний? По-перше, в нього дуже цікаві квіти. Бачите, вони білі з яскраво-рожевою серединкою. Е, такий е, цікавий колір квітів виходить, з високою червоною квітоножкою. Наверху такі зонтички квітнуть. Він, е, перед тим, як він розпустився, він виглядав просто неймовірно. Зараз він розпустив квіти і не менш ефектно виглядає. Якщо подивитись на нього, теж має досить щільний такий е, покров на землі, що і мені подобається. І цей очиток теж змінює колір в залежності від сезону. Він набуває отакого червонувато-бурого кольору, коли на вулиці стає більш низька температура, коли холодно. Тим самим він мені теж подобається через те, що він змінює свій колір і наростає щільним ковричком таким. Чому саме ці очітки мені подобаються і чому саме про них я розповіла як про фаворитів своєї ділянки? Зараз вам поясню. В мене є ще очітки, зараз я вас познайомлю з ними, але у цих очітків є один, як на мене, дуже такий, ну, саме для мене, мінус. Мінус, який мене не дуже влаштовує, але я з ним мірюся.
Ну ось, один із моїх очітків, очиток Камчатський. Він досить розповсюджений очиток, нічого такого е, немає у нього. Але він гарний ґрунтопокривний очіточок, все, все в нього добре. Але ось бачите, він відквітнув, і я зараз прибрала частину квітоносів. І коли я їх прибрала, то ми бачимо отаку картину. Сам очиток, бачите, йде в боки, розростається в боки. А середня частина, <clears throat> де були квітоноси, я все позрізала, і вона лиса, просто лиса. Звичайно, там є, якщо придивитися, маленькі крапки росту, які зараз за якийсь час швиденько наростять, закриють оцю галявину порожню, але він якийсь час буде стояти непривабливий. І саме такий вигляд цей очиток має ранньою весною, коли після зими він вже скинув старе листя, з яким перезимував. Він е, має на горі отаку е, зелену гарну верхівочку з такими різьбленими листочками, а оцей довгий-довгий такий шнуроподібний стовбур залишається лисим. І оця картина зараз вона ще більш-менш приваблива. А саме весною це виглядає дуже так, як на мене, неестетично. Такі лисі-лисі ділянки з такими шнуроподібними голими стовбурами, де на кінці ледь-ледь щось зеленіє. Звичайно, воно заростає, я знову повторюсь, але е, після зими воно має вигляд, ну, не дуже цей вигляд мені подобається. Тому оця Ангеліна, оцей е, іспанський мінус, який я казала, оцей лозовидний, ну, е, занесемо його легенько туди, тому що він дуже швидко, е, на відміну від камчатського, наростає ще швидше. І оцей останній, який я вам показала, іспанський мінус, ні, а, очиток білий мурали, вибачте, очиток білий мурали. Вони в мене фаворити, тому що вони тримають землю весь час закритою і не мають такого м, лисого, <laughs> облисівшого вигляду після зими і після квітування. Ну, ось в мене ще один очиток. Він називається, ой, дай Бог пам'яті, зараз буду читати з папірця, бо не скажу. Санспарклер Вілдфаер. Господі, <laughs> не знаю я назв цих очітків. До речі, коли готувала для вас цю передачу, я їх вивчала, тому що частково Мене іноді взагалі не цікавлять назви очітків, але я розумію, якщо я випускаю відео і розповідаю людям про них, то людині треба розуміти, що це за сорт, і це правильно, коли казати назви очітків, для того, щоб ви розуміли, що це. Вибачте, я переплутала. Санспарклер – це ось Вілдфаер. Готувала-готувала і не вміла подавати, як то кажуть. А цей у нас Dragon's Blood. Ось він. Dragon's Blood. Ось очиток. Непоганий, до речі, очиток і наростає так непогано. Попередній червоненький, він наростає гірше якось, дуже повільно. До речі, дуже такі рідкісні сортові очітки, я помітила, вони взагалі наростають не так швидко і ефектно, як наростають оці мої попередні. Ангеліна, до речі, він сортовий очиток вважається, але щось вона наростає швиденько, так гарно. Камчатський, він простий такий вважається очиток. Оце у нас Атлантіс. Атлантіс, бачите, такий непоганий, він зовсім молоденький, я його тільки придбала. Ось, ось, тому я ще за нього толком нічого сказати не можу. І я дуже хотіла очиток Міддендорфа. Оцей очиток мені взагалі дуже подобається, він дуже яскравий, дуже такий незвичайний. Бачите, молодий приріст в нього взагалі геть жовтий такий, лимонно-жовтий, такий яскравий. А ті, які постарше, вони отакі зелені з жовтою облямівкою, а коли холодно, він стає взагалі рожевий, яскраво рожевий. Це теж дуже красивий очиток. Не знаю, буду за ним спостерігати, як він росте, тому що молоденький екземпляр, нічого про нього ще, ну, як би сказати, особливо не можу. Але в мене є ще один очиток, який мене якось, якось в цьому році він мене розстроїв, тому що він в мене захворів, по-перше. Ось цей очиток, називається варієгата очиток. І чим він мені в цьому році якось не сподобався? По-перше, він у мене чи погорів, чи посох. Я не розумію, що з ним сталося, але почуває він себе недобре. Ось він розквітнув, ніби рожевими гарними квіточками, виглядає добре. Але в нього пішов я не знаю, як це назвати, перероджуватися він пішов. В нього пішла зовсім зелена поросль. І оцю зелену поросль треба прибирати, інакше він втратить свій ефект варієгатності і піде повністю в зелень. А я цього не хочу. Отакий сюрприз він мені в цьому році зробив. Зробив отакий сюрприз, і я хочу за ним ще поспостерігати. Він, до речі, в мене дуже багато років вже росте, але ось в цьому році і виглядає він не дуже, оце ж підгоріле. І плюс дивіться, скільки багато пішло зелені. Що це з ним таке, я не знаю. Буду оце все прибирати, бо для нього це ненормально. Як для любої варігатної рослини, це не є нормою, і треба буде це прибирати. Ну, отакою інформацією про свої очітки я хотіла з вами поділитися, про свої спостереження, про рослини, які я вибрала собі в свої улюбленці. Розповіла і розповіла, чому саме їх вибрала. Тому от знайомтеся. І, до речі, ще хотіла додати трошечки такої якби загальної інформації. Річ у тім, що я нічого нового начебто не кажу, для когось це не відкриття, але я вважаю, що такі відео всі, хто любить квіти, всі, хто їх вирощує, має робити. Для чого? Нам треба зібрати колекцію своїх відео про одну і ту ж рослину з різних боків, з різних регіонів, з різних місць вирощування. Для того, щоб людина, яка починає обирати для себе рослинки в свій садок і створювати якусь свою композицію, мала спробу вибрати, мала вибір, подивилася на цю рослинку з усіх боків і вирішила, подобається, ні, порівняла з своїми умовами, де ця рослина буде рости. Я вважаю, що такі відео мають бути. Ну, от я, наприклад, зробила відео, одне з попередніх моїх відео, «Живцюю все, що бачу». Я навіть не думала, що це відео так відгукнеться у глядачів. Ну, здається, про живцювання стільки інформації в інтернеті, ну стільки інформації, що просто, ну, я не знаю, дуже багато. Але виявилося, що моє відео комусь знадобилося. І не просто комусь, а дуже багато людей на нього відгукнулося. Тому я закликаю вас всіх, <laughs> наші любі українці, створювати наш український контент з нашими відео, з нашими рослинками. Хай вони повторюються, але умови, де вони ростуть, весь час різні. І люди, які будуть їх обирати, теж різні. І це дуже важливо створювати свою таку енциклопедію рослин. Ну, на цьому все. І, як завжди, далі буде.